З назвою вашого райвідділа або з печаткою слідчого відділу, а не для пакетів. Для пакетів це ваших внутрішніх пакетів.
Ні, нема. Це говоримо вам.
Можете викликати зразу начальника, тому що ви вкотре створюєте конфліктну ситуацію. Микола Костянтинович, підійдіть, будь ласка, до мене. До мене підійдіть.
Так,
Ось Михайлюк хоче надати мені документ, подивіться який. Без печатки В Н П номер чотири для пакетів.
Я вам надаю відповідь. Ви можете не брати, можете брати.
Це, це є документ належним чином оформлений?
ну, в законі чітко передбачено, що, що, що вважається офіційним документом.
Мокра печатка.
Консультувати ніхто нікого не збирається. Якщо це офіційний документ, підтверджую.
Підтвердіть, будь ласка, що це офіційний документ.
Включайте камеру.
Я забороняю вам фіксу... знімати себе на незахищений засіб інформації і втручатися в моє приватне особисте життя.
Я вас попереджую, що наше спілкування буде зніматися на бодікамеру.
Е, ваші посвідчення до повного ознайомлення.
Я вам попередив, що буде зніматися на бодікамеру.
Посвідчення, будь ласка, до повного ознайомлення. Забороняю знімати себе на незахищений засіб інформації і втручатися в моє приватне особисте життя.
Добре, добре, добре. Добре. Ось моє посвідчення.
Я не бачу, там закрита фотокартка.
Ось так.
Там закрита фотографія, я не бачу.
Ось так от. Бачите?
З іншої сторони, будь ласка.
Бачите? Бачите?
Я так розумію, у вас нічого не змінилося, посвідчення у вас немає, у вас просто пластикова картка.
Так, все. Посвідчення вам пред'явив.
Що це за невідома особа, яка спустилась до мене і включила на, за незахищений засіб інформації?
Посвідчення пред'явив. Значить так. Е, з...
Представтесь, будь ласка.
Пані Світлана, ви ж тільки зі мною розмовляли.
Представтесь, будь ласка.
Прізвище моє, фамілія звати.
Представтесь, будь ласка, невідома особа, представтесь, будь ласка.
Я вам показую на, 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 на телефон.
Підійдіть ближче, я себе вже недобре почуваю, не можу до вас підійти. Не крутіть його до повного ознайомлення, виконайте закон України про поліцію.
У мене... Я вам не дозволяю знімати, пані Світлана, ви ж ми попередньо.
Я не знімаю, а фіксую. А що вам дозволяє знімати мене на незахищений засіб інформації? Куди ви будете використовувати те відео? Я багатодітна мама.
Нікуди. Нікуди це відео.
Що це за такі фокуси? Що ви собі дозволяєте?
Значить так.
Чому ви втручаєтесь в моє приватне життя? Ну як так може бути?
Пані Світлана, ви сьогодні видали, сьогодні видали заяву до відділу поліції щодо розслідування кримінального провадження номер сто двадцять двадцять чотири двадцять чотири тридцять вісім нуль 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 п'ятдесят від двадцять першого першого дві тисячі двадцять четвертого року за статтею, за статтею триста шістдесят п'ятою.
Ви сидите тут підготовлені, стимульовані і нічого не виконуєте. Скільки це можна терпіти? Мою дитину побили, другу дитину переслідують, і ви знов втручаєтесь в моє життя. Тобто ви будете теж співучасниками злочину, якщо моїх дітей будуть переслідувати. Я не розумію вас. Я не розумію.
Я вам повідомляю, що ось наразі підготовлена відповідь про те, що даємо на вашу заяву відповідь.
Ви чуєте мене, що я вас чую? Про що я вам повідомляю? Ви чуєте, ще раз кажу, ви чуєте мене?
Про те, що кримінальне провадження знаходиться в захисній.
Заява не є належним чином оформлена. Де мокра печатка відділення В Н П номер чотири чи е, слідчого відділу?
Ви будете брати відповідь на заяву чи не будете?
Документ належним чином завірений.
Ви відмовляєтеся?
Документ належним чином завірений.
Ви відмовляєтеся брати відповідь?
Документ належним чином завірений.
Зрозуміло. Тобто, ось до відповідь.
Те, що мене не зобов'язує, я від нього не відмовляюся.
Я лишаю цю відповідь чергового.
Я вам ще раз кажу, те, що мене не зобов'язує, я від нього не можу в апріорі відмовитись.
Я, так, я лишаю цю відповідь в черговій частині. При можливості ви можете забрати відповідь, яку вам надали.
Надайте мені документ належним чином завірений. Надайте мені документ належним чином завірений.
Черговий. Підіть, будь ласка.
Зрозуміла, Михайлюк і особа Файдевич вкотре створюють конфліктну ситуацію, відмовляються надати по моїй заяві документ належним чином завірений, чим створюють конфліктну ситуацію та є співучасниками злочину.
Світлана Мазурок. Ось їй надано відповідь. Вона не хоче брати. Ви будете брати, ще раз вас запитую копію. Я залишаю вам. При бажанні дана особа може взяти ці матеріали.
Також втручаються в моє приватне особисте життя, ігнорують мої законні вимоги громадян.
Все. Все.
Я вас повідомляю, що щодо вас, Михайлюка і Файдевича, буде написана заява про вчинення злочину, про що саме вас орган досудового слідства повідомить.
Я вас повідомив. Дякую. Все, ми зрозуміли? Це ваше право.